Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я захрипша, захворівша, але принесла вам прочитане осені. А поки я готуюсь розповісти вам про прочитані книги цієї осені, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, подивіться мої шорти із книжковим адвент-календарем. Я цього грудня виконую свою мрію і розпаковую книжковий адвент-календар. У мене буде кожен день по одній книжці до 24 грудня. А тепер таки прочитане осені. Почнемо з вересня. В вересні я прочитала дві книги. Першою книгою осені стала книга Сюзанни Колінз «Голодні ігри». Я дуже хотіла цього року познайомитись із «Голодними іграми». Я ніколи не дивилась фільми, ніколи не читала цю антиутопію підліткову. Якось так вийшло, що спочатку я познайомилась із баладою про співочих пташок та змій. У мене є окреме відео, можете подивитись на каналі мої враження від цієї книги. Там я більше розповідаю, що таке «Голодні ігри», щоб тут не повторювати, що це таке. Я вже не буду вам пояснювати, про що саме книга «Голодні ігри», оці от змагання між 12 дітьми. Мені сподобалось читати цю книгу, це було захопливо, плюс-мінус. Так, є питання, звичайно, щодо там цих дістриктів, так, що є дістрикти, є тиранічний капітолій, який цих 12 областей отримує, чому люди беруть участь і все таке, але ну от як є, я сприймаю цю книгу як все, вже нам дали такий світ, 74 роки дістрикти під гнітом Капітолію, і вони мають брати участь у цих от іграх. Мені було цікаво, я провела непоганий час з цією книгою, я якось, ну от якомусь такому, як ніби дивилась фільм, скажімо так. Мені було цікаво, я переживала за Кетніс. Є питання, але я все одно поставила цій книзі 7 балів. 7 з 10 я оцінила цю книгу. Весело, отак от, щоб почитати, знаєте, відволіктись від всього, зануритись в цю книгу. Взагалі дуже маленька книга і легко читається, як на мене. 7 з 10 поставила. Наступна книга вересня – це книга, яку мені подарували Оленка і Пухнастий Крамчик. Оце Крамчик, подивіться, який він гарнюнький. А вони мені подарували книгу «Прислуга». І що я вам скажу, у них непоганий смак. В цілому не дарма ця книга видана в Культрід серії УКСД, дійсно культова книга, там фільм, здається, взяв Оскар, так. Прикольна книга з точки зору того, що вона... Я очікувала від неї трошки більше, але все одно, напевно, на фоні от «Голодним іграм» тільки що поставила 7, я поставлю 8 з 10, хоча очікувала все ж таки трошечки більше. Я не отримала прям повного якогось занурення в цю книгу, там трошки більше емоцій. Але в цілому книга про, не повірите, про прислугу, <laughs> про темношкіру прислугу, яка працює у там, домогосподарок одного району, знаєте, такі відчайдушні домогосподарки, тільки у 50-х в Америці, де є ці домогосподарки, є їх прислуга. Одна з цих домогосподарок хоче написати книгу. І вона думає, про що можна написати книгу? А чому б не взяти інтерв'ю у прислуги, І написати про них. Це така контроверсійна, чи, як сказати, дуже провокативна думка, тому що в той час у темношкірих людей не було ніяких прав, і це дуже дивно робити їх головними героями книги, а розповідати взагалі про проблеми, які є в будинках цих білих людей, так, це також жах, ну, типу, вважається жах, не можна таке писати. Це має бути супер таємниче, їй навіть не можна їздити в район цих темношкірих, так, щоб брати інтерв'ю. Це все так має відбуватись дуже таємниче, вони переживають, що їх розкриють. Книга про те, як у нас є головна героїня Скітер, яка бере інтерв'ю темношкірої прислуги і пише книгу. І ми, як ви розумієте, читаємо саме цю книгу, яку вона написала. Ну, тільки тут ще розповідається історія Скітер, тому не можна сказати, напевно, що ту саму книгу, але ми читаємо про темношкіру прислугу, як вони жили, що вони відчували. Читаємо про цих білих жінок, не так багато, але також є про них певні моменти. І мене ця книга змусила задуматись про те, як взагалі могло таке бути. От уявіть, люди думали, що вони для цієї прислуги робили окремий туалет, окрему кімнату туалетну, там в гаражі навіть ставили якісь унітази, типу тому, що можна заразитись якимись хворобами. При цьому вони давали цій темношкірій прислузі готувати собі їжу. Ну, не те, що вони давали, так сказала це, ну, але з їх точки зору, ну, типу, дозволяли торкатись своєї їжі, торкатись своїх дітей. Тобто торкатись дітей і їжі можна, а, вибачте, в туалет треба ходити окремо. Для мене це дуже дивно. І це ж правда, ну це ж таки було в ті роки. І мені дуже дивно взагалі, як можна було, ну це настільки, це, знаєте, крінжово, чи як це назвати, настільки в людей прям, боже, в нього інший колір шкіри, значить він не такий, як я, але це 1950-ті, це не 700-й, не 1700-й, не там до нашої ери роки. Уявіть, наскільки був вже технологічний прогрес, вже дві війни пройшло, де там купу зброї придумали, якоїсь високотехнічної, блін, високо, не знаю, вбивчої. Для мене дивно дуже це читати. Може, тому що я не жила в цьому, може, тому що в нас не було такої проблеми. Мені дуже сумно читати про те, як прислуга ця, вона сиділа з дітьми, вона виховувала дітей, на секундочку. Тобто, якщо ви вважаєте, що темношкірі якісь заразні, як можна давати виховувати своїх дітей? Але тут, насправді, ця от байдужість матерів до дітей білих є, те, як темношкірі матері ставляться до своїх дітей, до чужих дітей. Всі ці моменти описуються, і є момент, де що дітки ростуть, вони люблять своїх нянь, потім в якийсь момент вони йдуть в школу, і в школі їй нав'язують, що темношкірий – це щось, якась інша людина, що треба якось там до них ставитись по-особливому. І от це для мене дуже яскравий момент цієї книги, тому що ну так і є. Якщо дитина росте, вона запитає, а чому ця там людина більш в неї темний колір шкіри, ніж мій, і скажуть, ну так вийшло, господи, люди різні бувають. І дитина така, ну окей, все, вона бачить перед собою різних людей, і вона вважає, що це нормально. Але потім їй нав'язують якісь речі, типу, ці такі, ті такі. Нащо це робити, не зрозуміло. Коротше, якщо ви хочете так само це подумати і відійти від проблем, які зараз є, насущні і такі болючі, відійти до інших проблем, болючих, але, знаєте, якісь, ну, нас це зараз не стосується, але було подумати про якусь несправедливість, не ту, яка нас торкається, то можна читати цю книгу. Непогана, гарна книга, я там не скажу, що це найкраща книга року, але я нормально з нею провела час, мені сподобалось, мені було читати душевно. Вересневе прочитане закінчилось, далі у нас на черзі жовтень. В жовтні я прочитала аж 3 книги. Одна з них – це трилер, який ми читали у нашому книжковому клубі на роботі «Камінь, ножиці, папір». Я брала книгу почитати у колеги, тому не можу вам її показати. «Камінь, ножиці, папір» – це трилер, який дуже сподобався всім в нашому книжковому клубі. Більшість людей поставили 8, 9 з 10. Там, мені здається, найнижча оцінка була 7. І <laughs> я поставила цій книзі 5. 5 з 10. Я не можу поставити цій книзі більше. Вона, знаєте, такий собі посібник. От у мене є «Суджені» Джона Марса, що я вважаю посібником з написання трилерів, бо там прям такі, знаєте, прозорі трилерні моменти, але в «Судженні» я повірила, мені було цікаво читати, хоча я розуміла, що авторка спеціально, ой, що автор спеціально бере мене, знаєте, на такий гачок, мені це подобалось. То тут, в «Камінь, ножиці, папір», у нас є сімейна пара, яка їде рятувати свій шлюб десь у Шотландію, на край світу, в якийсь готель-замок, де вони от мають провести час і відновити там свої стосунки, свої почуття. І чомусь вже на шляху, здається, до того замку в одного з цієї пари є думка, що повернеться з нас тільки один. Чому? Я от прочитала цю книгу, я досі не знаю відповіді на це питання. Я взагалі не повірила ні однієї секунди в цю книгу, в цих персонажів, події, які відбувались, ні на одну секунду. Там є моменти, де вони в готелі, і хтось зазирає в вікна, такі бу-моменти, і вони взагалі приїжджають, оцей готель якийсь покинутий, і вони все одно в ньому залишаються, і їм нормально. Ну, як він покинутий в плані того, що там нікого немає. Їм це нормально, вони такі, ну окей, залишимось. Ну, у них і вибору немає, бо машина в снігу застряла, але окей. Там, типу, містичні моменти, що от там один з персонажів спускається в підвал, вимикається світло, і він раптово виявляється зачиненим в цьому підвалі. Чому він зачинений, так і не зрозуміло. Я забула, там, що це був жарт чи не жарт. Оці всі моменти, ну вони, ну, я розумію, що це просто зроблено, щоб я там перелякалась, попереживала за героя і подумала, що хтось їх хоче вбити. Мені це не сподобалось, бо я в це не вірила. Але книга читалась швидко, динамічно, мені не було нудно при цьому, при тому, що я не вірила, але нудно не було. Розв'язка – це те, що мені взагалі не сподобалось, тому що оце перший plot twist, так, нормально, прикольно, але далі, ну вже, знаєте, авторка от реально як з посібника. Тобто всі можливі варіанти, що можна <laughs> зробити, який фінал можна зробити, які розв'язки. Мені це не сподобалось, і я не повірила в цю книгу, я більше повірила в фентезі, яке я читала наступного місяця, ніж це. Ну, то таке моє враження від книги. Але я вам підсвічую, що дуже багатьом, точніше більшості людей, 10 людей на книжковому клубі більшості ця книга сподобалась.
Наступна книга жовтня я нарешті прочитала, який же жовтень без Стівена Кінга, нарешті прочитала його книгу «Містер Мерседес». І нарешті я назвала її правильно «Містер Мерседес», а не «Містер Мерседес». Отже, «Містер Мерседес» я спеціально перед цим відео загуглила, якого року ця книга. Він 2014 року. До речі, в один рік з Ковала Зозуля вийшов, як я розумію. Але до чого я це кажу? До того, що в мене був такий, знаєте, вайб якихось детективів 90-х, ну, 2000-х, напевно, от як Ганнібал, там, Мовчання ягнят, як щось таке. Я не відчувала, що це якийсь сучасний детектив, при тому, що Ковала Зозуля, напевно, також від Джоан Роулінг я також не можу назвати супер сучасним, але ну, чомусь, знаєте, якщо їх порівняти, то прям Містер Мерседес якийсь дуже такий старомодний. У нас розповідається про Біла Ходжеса, детектива, який вже вийшов на пенсію. І там перший рік, здається, його пенсії, він сидить вдома, йому нудно, нема що робити, він такий в депресії. І тут йому приходить лист від маньяка, Мерседес-кілера, який там скількись років тому всі вкрав Мерседес і на цьому Мерседесі в'їхав у натовп народу і вбив там багато людей, багато поранив. І Білл Ходжес розслідував цю справу, але йому таки не вдалося затримати цього Мерседес-кілера. Тому, ну, за цей Мерседес-кілер пише йому там про те, що ха-ха-ха, ти мене там не зловив, щось йому там пише. І вони починають листуватися, Білл Ходжес отримує нову ціль життя, намагається його зловити. Взагалі, для чого я читаю Містера Мерседеса, точніше, чому в мене з'явилась нова мотивація його читати. Насправді, вона як з'явилась, знаєте, так і зникла. Я читала електронну книгу, чомусь можна купити першу електронну книгу, це трилогія «Містер Мерседес». Друга книга «Що впало, те пропало», чомусь її немає в електронному вигляді. І є третя книга «Кінець зміни», її можна купити спокійно в електронному вигляді. Я ж трошки шокована цим фактом, мені дивно. Але для чого це? Тому що у Стівена Кінга вийшла книга Голлі, якого вона цього року чи минулого, вже не пам'ятаю. І оця Голлі, вона персонажка містера Мерседеса. І далі, я так розумію, всієї цієї трилогії, там вона ще зустрічається в деяких книгах. Але цікаво для того, щоб прочитати вже окремо книгу про неї, цікаво дізнатися, якою вона була, ну, типу, на початку, скажімо так, <laughs> своєї кар'єри в книгах Стівена Кінга. От. Це, до речі, трошки споплюжило мені відчуття, бо я все чекала, та коли ж буде Голлі, та коли що ж там буде, цієї Голлі, що там буде. Але <laughs> вона з'являється не одразу, тому там трошки треба їй почекати. Ну, мені в першій книзі вона якась занадто, знаєте, така карикатурна ця Голлі, але окей, цікаво, що буде далі. Детектив непоганий, я поставила йому 6 з 10, мені було плюс-мінус цікаво читати, ну, бо Стівен Кінг, талановитий Стівен Кінг, нічого тут не забрати деякі моменти, просто не їжте, коли читаєте цю книгу, бо ці моменти про цього маньяка і його матір, як вони там живуть разом, це жах. Ну, Нормально, але я не люблю, коли, знаєте, цей маніяк такий безнаказаний, і він щось робить вже ще більш глобальне, ніж він зробив до цього. Я от не люблю, коли, знаєте, як в Дена Брауна, прям що всесвіт хоче вбити маніяка, а це тут хоча б він не всесвіт вбити хоче, але все одно багато людей. Таке не люблю, хоча з нього зрозуміла мотивація, є в цього маніяка мотивація. Ну, щось, не знаю, не зачепило мене, я поставила 6 з 10 цій книзі, хоча нормально прочитала, але прям, щоб, знаєте, всім радити, казати, біжіть читати містера Мерседеса, я не можу. І третя книга жовтня, остання книга жовтня, це «Королева порожнечі». Я нарешті дочитала трилогію про жорстокого принца від Голлі Блек. Жорстокий принц – підліткове фентезі, де звичайна дівчинка потрапляє до світу фейрів, вона там намагається вижити. Він мені дуже сподобався. Я така була, ну не те, щоб прям супер в захваті, але мені сподобалось, клас, думаю, вау, таке підліткове фентезі. Знаєте, немає оцих от прям супер моментів, де немає цих моментів, де там супергероїня, і вона все може, і все вдається, і якийсь гарячий персонаж, і вони, не знаю, якось для мене ця Джуд і Кардан не настільки карикатурні, як, наприклад, в «Четвертому крилі». Жорстокий принц сподобався, прикольно, класно. Друга книга трилогії «Лихий король». Вона мені сподобалась менше, тому що там вже в нас було дуже нудно, і тільки в кінці самому з'явився екшен. Я не можу розповідати вам, що там, бо це буде спойлером. І тут я вирішила таки цього року дочитати, завершити це своє знайомство із Жорстоким принцем, дочитати трилогію і прочитала «Королеву порожнечі». Знов-таки я не можу вам розповісти, що там буде, бо це спойлер, це аж третя книга в серії. Але в цілому у мене, що я можу сказати, що авторка, мені здається, отримала дуже багато гнівних листів чи імейлів після другої книги, що типу друга книга була нудна, і вона вирішила в третю книгу вставити екшен майже в кожну сторінку. Вона така динамічна, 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 але видно, що десь на середині книги або ближче до кінця авторка вже здулась і вставила там цього змія дурного. Мені дуже не сподобалося цей момент зі змієм і розв'язка книги. Ну, можна було, я вважаю, що Голлі Блек могла щось цікавіше з цим змієм придумати. А це, знаєте, ну, на рівні двору шипів і троянд для мене була розв'язка ця, але окей. Я поставила книзі 7 з 10, знаєте, просто з, не знаю, якоїсь поваги до того, що мені подобалася ця трилогія. Вона непогано, нормально читалась, там багато персонажів. Знаєте, в цілому в цьому світі багато персонажів. Там сім'я цієї Джуд, Кардан, цей хлопець, там якесь королівство, так. Багато персонажів, і вони, на жаль, за три книги ніяк не виросли, нічого в них не змінилось. Можна сказати, що близнючка Джуд там трошки виросла, да, що в першій книзі вона зовсім така принцеска, а в третій вже там ближче до принцеси воїна. Але, ну ні, все одно персонажі не дуже виросли. Мені хотілося б більше від цих книг. Все-таки я трошки, напевно, переоцінила «Жорстокого принца», зараз я це розумію, але в цілому прочитала і рада, тому що я познайомилась з ним. Якщо вам цікаво підліткове фентезі, яке От не настільки, знаєте, як «Четверте крило», що там і, може, якісь пікантні сцени, і немає драконів, просто нормальне підліткове фентезі, то це можна читати «Жорстокого принца». Якщо у вас є вільний час, то можна почитати ще «Лихий король» і «Королеву порожнечі». Але це не обов'язково. Далі ми переходимо до мого улюбленого місяця листопада. У листопаді в мене тільки дві книжечки, на жаль, але як є. Так, цього року я читала мало. <laughs> Якщо порівняти, знаєте, я порівнюю, в січні в мене було 8 книг. Чи в лютому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В лютому всього 29 днів було цього року, у мене 7 прочитаних. У листопаді 30 книг, і в мене 2 прочитаних. Добре, все-все, не ную вам, розповідаю, що ж я такого читала у листопаді. До речі, ні, у мене в листопаді 3 книги, я про одну забула. О, клас, у мене 3 книги, я вам про них розповім. Отже, перша книга, яку я прочитала в листопаді, це книга Бена Елтона «Знову і знову». Вона у мене вже дуже давно, 2 роки, 4 роки, як я купила цю книгу, нарешті я її прочитала. Це книга про подорожі в часі. У нас є мандрівник в часі, який повертається в 1914 рік, щоб врятувати Франца Фердінанда і відвернути Першу світову війну. Що я можу сказати? Книга в цілому непогана, з другої частини її, скажімо так, вона динамічна. Просто тут, на жаль, десь от стільки, ну, мені здається, навіть може трохи більше. Я навіть можу подивитися десь плюс-мінус, що от десь стільки персонаж готується тільки до своєї подорожі, дуже-дуже довго він готується, щоб вже туди відправитись. Це логічно. Це логічно, що треба готуватись до подорожі в часі. Це класно, але, ну, таке, трошки мені... Я постійно порівнювала цю книгу із 11.22.63 Стівена Кінга, яка мені дуже сподобалась. Там він намагався врятувати Кеннеді, тому от я їх двох порівнювала. І все ж таки, звичайно, у Кінга набагато більше там всього розкрито, і, ну, тисяча сторінок, там і любовна лінія прикольніша. Тут є любовна лінія, вона така зовсім простенька. Тут є ці подорожі в часі. Я постійно з цією книгою сперечалась щодо чому. Чому Франц Фердинанд? Я сперечалась, мене це дратувало. Роза Люксембург. Я така, та чому Роза Люксембург? Ну, Роза Люксембург окей, але Франца Фердинанда нам в кінці пояснять. Якщо раптом ви такі, як я, і хочете постійно такі, та ні, ну яка Перша світова, та там треба було, там, я не знаю, Гітлера, чи ще щось там треба було кудись йти, Сталіна вбивати чи когось. От, в кінці буде пояснення. Мені сподобалась кінцівка, мені сподобався фінал, точніше розв'язка, і фінал мені сподобалось. Класно, мені пояснили, я завдяки цьому навіть 7 з 10 книзі ставлю, бо якби не розв'язка і фінал, я би поставила точно 6 з 10, не більше. Непогана книга, я можу радити тим, хто любить таку пригодницьку літературу. Вона, до речі, не маленька, мені щось здавалося, що вона менша. Тут сторінок, звичайно, не кожен прочитає, але мені здається, непогано почитати. Були нудні моменти, але чому ні? Якщо вам подобається подорожі в часі, почитайте цю книгу. Наступна книга, Листопада, що ви думали, що не буде вам фентезі? Це була антиутопія, був детектив, був роман, була фантастика наукова. А тут вам фентезі. <laughs> Лі Бардуго «Шістка воронів». Це книга, яку ми читаємо у нашому книжковому клубі на роботі. На жаль, вже є відгуки про те, що люди застряли на цій книзі, не можуть її дочитати, вчитатись в неї. Мені книга дуже сподобалась. Так, на початку тут буквально десь от стільки було трошки незрозуміло, важко, бо там одразу щось багато персонажів, суперсили, не суперсили. Так, оце було трошечки важкенько прочитати, але далі абсолютно мене зацікавило. Далі в нас залишилось оцих 6 персонажів, шістка воронів, це така банда підлітків, які мають зробити там супервикрадення. Оцей Каз, головний герой, він мені, знаєте, такий Том Шелбі на мінімалках чи Том Шелбі в підлітковому віці. Він такий главарь банди, але елегантний. В нього там ця банда, яку він збирає, персонажі, вони всі розкриваються. Мені подобається, що там в кінці таки оця історія Каза, ну, плюс-мінус розкрилась, нам її показали. Мені подобається, що в цілому, що є ці персонажі. Так, там є питання, що там просто так нам посеред книги, що десь в кінці ми дізнаємося, що в одного з персонажів є суперсили. От вам такий спойлер. Але, це трошки дивно було для мене, але окей, нехай буде. А тут такий світ, де звичайні люди, є люди з суперсилами. Є претензії були до Лі Бардуго, що вона змальовує тут типу алюзію на Російську імперію. Я не зовсім розумію ці претензії. По-перше, в цій книзі це не проявляється, це відноситься до книги «Тінь і кістка», насправді. Бо там прямо от про ту країну, яка собою ілюструє от імперію, там буде цей цар там, Ніколай, він чи як там його звали в тій книзі. Головна персонажка там Аліна, так що я точно прочитаю «Тінь і кістка». Але, по-перше, Лі Бардуго підтримала Україну на початку 2022 року. А по-друге, тут є, от в цій книзі є феєрданці, які для мене є алюзією на арабський світ. Тобто я не сприймаю цю книгу, там, чи це, знаєте, це як якесь звеличення імперії. Це просто факт того, що була Російська імперія, є арабський світ, є там світ європейський, більш такий капіталістичний. Но це факт, що є такі країни, їх можна використовувати як алюзії в фентезійному світі. Точніше, можна робити, не знаю, фентезійний світ з алюзіями на них. Я не можу, у мене немає цієї претензії до Лі Бардуго. Можливо, коли я прочитаю «Тінь і кістка», я побачу, що Лі Бардуго якось звеличує імперію чи нахвалює, але для мене це, знаєте, більше, те саме, якби вона взяла якогось злодія з такими вусиками ось тут і змалювала його. І ми би казали, що вона взяла, ну, що вона там якось німецького фюрера прославляє. Мені книга сподобалась, мені це було таке пригодницьке, підліткове фентезі, там 12 друзів Оушена, але Оушену 16, при тому, що я не дивилась 12 друзів Оушена, але тут таке саме, нам показують, як збирається команда, нам збирається, як команда йде на справу, як команда робить свою справу, як посеред справи вона стикається з несподіванками, як вона там щось робить, і в кінці Ще один такий замут, щоб ви захотіли прочитати другу книгу. Я хочу прочитати «Королівство шахраїв», другу книгу з трилогії, це прям трилогія, але вона коштує електронна дорожче, ніж «Тінь і кістка». Тому, можливо, наступною книгою Лі Бардуго, з якою я познайомлюсь, буде «Тінь і кістка», а не це там інша трилогія. Перша книга з іншої трилогії, а не продовження «Шістки воронів». Мені сподобалось 7 з 10. Прикольний підлітковий фентезі. Мені дуже жаль, що хтось не вчитався і комусь могла не сподобатись ця книга. І остання книга цього відео, <laughs> остання моя книга осені, це Сюзанна Колінз «Полум'я займається». Продовження «Голодних ігор», друга книга. У другій книзі ми бачимо, як живуть переможці «Голодних ігор». Це, до речі, дуже цікаво. Я не дивилась жоден фільм про «Голодні ігри», окрім цього балада про співочих пташок. Тому я не знала, як живуть переможці «Голодних ігор», мені було цікаво це почитати. Мені ця книга сподобалась більше, бо в ній більше подій, ніж в «Голодних іграх». Я також їй ставлю 7 з 10, але бо тут там все-таки є питання до неї також багато, але мені сподобалось. У нас тут багато всього, не буду спойлерити, які події тут показують. Мені дуже сподобалась остання фраза, яку тут сказали в цій книзі, таке, знаєте, епічно виглядає. Тут в цій книзі вже показують, що дістрикти починають повставати через те, що Кетніс виграла, вибачте за спойлер, але Кетніс виграла «Голодні ігри» <laughs> в попередній книзі, і вона дала такий трошки, не може не трошки, революційний настрій, і почалися бунти, повстання, в дістриктах почались повстання, і тут нам це показують, тут нам згадують 13-й дістрикт. Мені сподобалось. Є питання, мене дуже дратує, точніше, навіть не дратує, ні, дратує неправильне слово. Мені не зрозуміло, знов не те, бо я розумію, чому авторка це зробила, але як люди можуть в це вірити? У нас тут є, вибачте, якщо комусь буде спойлер, але там є персонаж, який закоханий в Кетніс, і він закоханий в неї просто, ну, ні з чого. От правда, для мене це, ну, уявіть, він побачив її на вулиці, закохався і настільки сильно закохався, що він готовий життя своє заради неї віддати. Ну, це дуже дивно. До речі, да, це дуже великий спойлер для вас, тому, ну, нехай буде. <laughs> Я не вірю в це кохання, оце мені не дуже подобалось, але в цілому класно. І знаєте, цей вайб перевдягань, я думала, що я буду від цього очі закочувати, <laughs> але ні, я взагалі не закочувала очі, бо тут там ці ж костюми, я так розумію, фільм. Тепер дуже цікаво подивитися, як в фільмі їх показали. Мені було цікаво це читати про костюми, читати про персонажів. До речі, ці персонажі трошки більше розкриваються. В перших «Голодних іграх» нам навіть не дали там розкритись деяким персонажам. Тут вони розкривались, мені було цікаво, сподобалось. Така пригодницька книга, Знаєте, навіть якщо ви не читали першу книгу, цю можна читати окремо, абсолютно. Реально, до речі, тільки зараз це зрозуміло, що другу книгу можна читати в відриві від першої. А, ну єдине, що да, тут імена деяких персонажів повторюються, ви не будете їх знати. Окей, добре. Але в цілому непогано. Є питання, звичайно, підліткова антиутопія, але я отримала задоволення її читаючи. Отже, таке моє прочитане осені 2024. Минулої осені покраще. У мене були книги, тут, знаєте, такі більш розважальна література, але як є. Стільки в мене книжечок. Я вам вдячна за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментах, що ви читали цієї осені. Будь ласка, підпишіться на канал, подивіться мої шорти із адвент-календарем. Я буду вам дуже за це вдячна. Там розпаковка книжечок, кожен день розпаковую книжечку. Для вас роблю контент. Подивіться, будь ласка. Та й в цілому все. Бережіть себе, а я пішла. Пока-пока.